Вітаю на своєму каналі. Запрошую вас переглянути це відео, де я буду піклуватись за обличчям чарівної дівчини. Я зніму їй макіяж та нанесу догляд і зроблю невеличкий масаж її обличчя. Все для того, щоб ви відпочили та розслабились під час перегляду. Почну я з міцелярної води, нанесу її на ватний диск та приберу макіяж. Моєї такої імпровізованої моделі нафарбовані стрілки, дуже яскраві червоні губи. Ми приберемо їх всі. І з іншої сторони такими рухами трішки додам міцелярки, щоб ось такі червоні губи. Так. І наостанок пройдуся новим диском вже по всій площі обличчя, щоб все гарно було та чистенько. Так, так, так. Зверху так, донизу. Так. Так. Добре. Наступний етап буде пінка для очищення. Ось так. Один, два, три, чотири. Чотири ось такі краплі. І візьму свою улюблену щіточку для обличчя. А в неї ось такі щільні м'які щетинки. І за допомогою неї можна не тільки очищувати обличчя, а також робити приємний масаж. За допомогою цього масажу розслаблюється обличчя і напружені м'язи поступово розслаблюються.
Я хочу, щоб ви уявили, що саме ці рухи я роблю по вашому обличчю, тим самим розслаблюючи його. Також ця щіточка при взаємодії з пінкою має дуже приємні звуки. Мені подобається. Сподіваюсь, що вам також. Добре. Зараз я ось таким пухнастим, білим, дуже м'яким рушником протру обличчя, і мої доторки дуже ніжні, дуже турботливі, нічого не подразнює шкіру і жоден рух не викликає дискомфорту. Ось так. І щоб уже шкіра очистилась точно, я нанесу ще тонік і також зітру його рушником. Це буде такий ще один етап до очищення. Очі прикриті, я перевірила. І знову ось такими спочатку прикладаючими рухами, а потім вже повністю, і тоді вже чисто, що аж до скрипу. Піклування за обличчям. Ось моя ще улюблена кісточка. Вона ще більше допоможе розслабити м'язи, розслабити обличчя, вона лоскоче по шкірі. Ось так уявіть, що я також лоскочу кісточкою ваше обличчя. Ось так, так, ось так, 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 так.
Так, так, по лобі, ось по брівкам, по одній, по іншій, по шиї і по всьому обличчю. Дуже ніжно і в той час лоскотно. Не забуваємо також і про губи. Нанесу ось такий цукровий скраб. Він має дуже приємний аромат. І ось так на верхню та нижню губу. І ще додатково розподілю все пальчиком. Це допоможе нам звільнитись від усяких шкірочок таких, зволожити губи. І тепер використаю, використовую сироватку для живлення шкіри. Я нанесу її на обличчя такими тоненькими струмочками, ось під очі, такий струмочок на лоб і на шию. Одночасно вона є і прохолодною, і липкою, і розподіляю її пальчиками. Тут ось так я тапаю по обличчю, щоб кожна краплинка занурилась у шкіру і поживила її. А ще в цьому мені допоможе ось такий роликовий масажер з каменю. Він прохолодний і відчувається кожною клітинкою шкіри і поверхнею, тому що я прикладаю трішки притискаючи, але зовсім трішки, не боляче. І ось ці області між бровами, самі напружені, ось так буду проводити. Це така в нас точка напруги, яку ввечері дуже приємно розслаблювати або масажером, або просто пальчиками. Ось так під очима обережно і обережно по шиї, тільки по обидві боки, по центру ми не чіпаємо.
І такий, що в мене є інструмент, також масажер, також роликовий, а він такий більше на, направлений на структурування вилиць, ось, шиї, також тільки з боків. І дуже ним приємно розслаблювати саме точку ось цю напруги між бровами. Він наче для цього просто був. Так, наступний крок. Я ось так залишки всі, ось так, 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 так. Такими рухами, такими потапую так трішки. І зараз нанесу зволожуючу маску для обличчя. Ось так. Все. Можна наносити маску. Вона в мене йде для зволоження з колагеном та з алоє. Ось така. Одразу, коли наносиш маску, звичайно, відчуття є некомфортні, бо тому що вона липка, прохолодна. Ось так зараз я її розправлю, щоб вона е, все обличчя, так, по всій площі обличчя була. Але коли маска починає нагріватися від тепла шкіри, або якщо ще зробити по ній масаж пальчиками, то тоді починаються самі приємні відчуття. Але спочатку, щоб розрівняти до кінця, я знову використаю свій роликовий інструмент, такий ролер, і е, трішки знов притискаючи, розподілю масочку по обличчю. Ось так по одній, по іншій, від центру до периферії обличчя, такими рухами з іншої сторони.
Ось так. І тепер почну за допомогою пальців, щоб розігрівати. Я буду так притискати такі липкі звуки. Так, ось тут, біля носику. Так. Обережно, обережно. Так, добре. І тепер я також пальчиками своїми ручками хочу ще зволожити і так поробити масаж невеличкий шиї та зони декольте. Поки наше обличчя під масочкою, не треба забувати про шию та зону декольте. Ось так, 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 так. І такими, такими рухами, брівком ось цю зону теж пальчиками розімну. Добре. Можна знімати маску, прибирати вже скраб. Додам трішки тонику і знову протру обличчя. Це вже буде такий завершальний етап. На сьогодні вже досить. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Мені б хотілося цього. І наостанок ще кісточкою розслаблю ось так. Це самі приємні відчуття. Я хочу, щоб розслабились і ви. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.